Хотіли би подякувати волонтерам, які зробили нам збір на генератори, Вікторії Сандюк і Івану Жугана. Дуже велике вам дякую за те, що ви нам допомагаєте. Наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Це військові дякують ось за ці генератори. Їх придбали волонтери за зібрані донати. Вони потрібні десантникам на найважчих ділянках фронту на сході країни. Збір на 120 тисяч гривень вдалося закрити за 2 тижні.
Так скоренько, скоренько, скоренько все відбулося. Я навіть не замітила, якщо чесно. Якось так все настільки швидко відбулося. Дякую людям, що відгукуються, що реагують на це і що довіряють, саме головне. І відбулося все дуже швидко. Ви знаєте, навіть без якихось таких переживань, коли ти переживаєш, що треба зібрати, а не виходить, а тут все вийшло.
Всього купили 6 інверторних генераторів, 3 для 46-ї окремої аеромобільної бригади та 3 для 78-го десантно-штурмового полку.
Звернулися батько з сином, вони служать в десантно-штурмових військах на різних напрямках. І збирали на 6 генераторів на один напрямок і на другий. От сьогодні відправили. Був конкретний запит на німецькі генератори, але коли ми звернулися до спеціалістів, які розбираються в цих генераторах, то нам порадили трошки інші. І ми надсилали ці генератори фотографії військовим, щоб вони одобрили це все. Вони їм підійшли, вони набагато тихіші, ніж ті німецькі, на які був запит. І трошки дешевші зараз нам, на трошечки дешевше їх продали, ніж вони коштують. Вони коштують ще більше, дорожче, ніж навіть ті німецькі. Так що ми все вклалися. Запит у військових теж був на 1,6 і на 2 кВт. Ми відправили на 1,8, на 2,2 кВт. У нас в Южному є люди, які цим займаються. І, звичайно, коли ми звернулися, то вони бігом почали обдзвонювати у всіх, де що є, які можна придбати, які можна купити подешевше. І це, ну, я навіть сама не очікувала, що воно буквально за добу це все відбудеться.
Зараз на черзі у Вікторії Сандюк та її команди вже два нових збори. Перший – це автомобіль для 28-ї бригади на Донеччину. Ціль – 200 тисяч гривень. Номер картки 5375 41 12 13 55 11 66.